Привіт, друзі, привіт, підписники. Давно не робив відео. Коротше, ось отака бочка. І з неї хочу зробити кукурудзу теребілку. Вона товстотіла. Це бочка із нашого колишнього котла з будинку. Це був такий у нас котел, обігрівав наш дім, але він не сильно здоровий, затратний в електроенергії був. Він використовував дванадцять кіловат електроенергії в час. Тут стояли тени по шість кіловат. Це теж, мабуть, якийсь котел із з ферм, де нагрівало воно воду. Із оцієї бочки хочу зробити кукурудзу теребілку. Е, що все зносив, ремонтував. Е, у мене є отакий, був, є отакий мотор. Отакий мотор, він невеличкий. Оце я його хочу поставити на, на крутіння цієї теребілки. Кинувся, а він щось так погано робить на двісті двадцять. Гуде, минути дві-три робить, починає димок іти. Ну, щось не те. Крутнув в одну сторону, запустю його. Крутиться в одну, запустю його в другу, крутиться в другу. Так не, не, не должно бути, воно должно крутитися в, в одну сторону, куди підключено живлення, напруга. Е, що, думаю, піду, у мене тут в місті є триста вісімдесят. Він і на триста вісімдесят теж. Думаю, підключу його на триста вісімдесят. Підключив на триста вісімдесят. Він робить хорошо, але теж минути три дуже гріється і йде димок. Прямо, ну, геть як сигарет. Ну і що, повіз я його до, мас-, до майстра, він його перемотав, ставив нові обмотки, робить чітко. Я заказав до нього, щоб не запускати його вручну, запас... воно так повинно бути конденсатор. Я заказав конденсатор, він вже прийшов, потрібно тільки поїхати його забрати. І оцим мотором хочу попробувати, чи буде воно крутити. Я думаю, буде, а що не буде. Він дві тисячі триста обертів, да, він не такий потужний, п'ятсот ватт. Думаю, треба попробувати, а що я не попробую. Це взагалі мотор із водяної помпи, на ньому була крильчатка, я її сняв, сняв давно, бо думав наждачок з нього зробити. Ну, наждачок точно був би робити. І оце такий план. Буду робити Кукурузу теребілку зроблю, тоді вам виложу, покажу. Це не мною придумано, це придумано народом. Я просто повторю цю ідею. Ну, я думаю, що... А в хазяйстві воно дуже потрібно, бо кукуруза є. І буває, і щоб вручну не теребить, будемо таке щось чудить. <laughs> Я думаю, що вийде, а що не вийде. Багато чого вже зробили. Що на городах ще ми нічого не робили. Все, все поки на місці. Оце ж на, на одному із городів хочемо зробити, е, кукурузу посадити. Та й оце, що я хочу цю кукурузу теребілку. <laughs> То мотоблок е, заводив, вже працює, вавним, там людям допомагав. Собі ще нічого не робив, але ремонтував фрезу, десь вдарив ножа одного, то сьогодні теж, сьогодні теж підварив, підварив, бо геть лопнув, підварив, та буде, що не буде. Фреза готова, мотоблок теж готовий, щось будемо робити. Так що такі діла. Підписники, підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. Зроблю кукурузу теребілку, це все вам заснімлю, покажу. Все, до зустрічі, підписуйтесь.